Вони мало спали і нічого не їли вже п'ять днів. У такому стані на околиці одного містечка натрапили на колись грандіозний дім, розташований на узвишші над дорогою. Хлопець стояв, тримаючи його за руку. На щебеневій дорозі із південного боку полів і лісу сніг уже майже розтанув. Зупинилися. Поліетиленові пакети вже давно зносилися, їхні ноги промокли і змерзли. Перед ними був високий, величний дім із білими дорійськими колонами. Збоку вкрита в'їзна арка. Під'їзна алея з гравію вигиналася полем пожухлої трави. Вікна, як не дивно, цілі. Тату, що це за місце? Тс. Просто постоїмо й послухаємо. Нічого. Вітер шелестів у сухій придорожній папороті. Віддалений скрип. Двері чи віконниця. Гадаю, варто глянути. Тату, а може, не підемо? Та все гаразд. Я думаю, краще не йти. Усе гаразд, треба глянути. Повільно йшли алеєю. Жодних слідів на випадкових плямах розталого снігу. Високий живопліт із сухої бирючини. У його темному плетеві старе пташине гніздо. Постояли у дворі, роздивляючись цегляний фасад. Цегла виліплена вручну з глини, на якій він стояв. Відлущена фарба звисала довгими, сухими розсуканими нитками на колонах і покорчених нижніх балках. Над головою ліхтар на довгому ланцюгу. Хлопець чіплявся за чоловіка, поки вони підіймалися сходинками. З одного прочиненого вікна тягнувся мотузок і зникав у траві. Проходячи верандою, чоловік тримав хлопця за руку. Колись цими дошками ступали раби, що несли їжу і напої на срібних тацях. Чоловік із хлопцем підійшли до вікна і зазирнули всередину. Тату, а якщо тут хтось є? Тут нікого немає. Ходімо звідси, тату. Треба знайти якусь їжу. У нас немає вибору. Можемо пошукати деінде. Усе буде добре. Ходімо.
Витягнув із-за пояса револьвер і штовхнув двері на масивних латунних петлях. Ті повільно прочинилися. Вони стали, прислухаючись. Потім увійшли в просторий передпокій із викладеними на підлозі доміно чорно-білих мармурових плиток. Широкі сходи вели нагору. На стінах обвислі вологі шпалери фірми «Моріс». Тиньк на стелі пішов пухирцями, а пожовкла зубчаста ліпнина на високих стінах вигнулася і потріскалася. Ліворуч, мабуть, розташована їдальня, бо крізь дверну пройму вони побачили в кімнаті величезний буфет із горіхового дерева. Дверцята і шухляди зникли, а основа виявилася завеликою, щоб забрати її на дрова. Вони стали у дверях. У кутку безладно навалено чималу купу одягу. Одяг і взуття. Ремені, куртки, ковдри та старі спальні мішки. Пізніше він ще матиме час усе це обміркувати. Хлопець повис у нього на руці. Він перелякався. Пройшли через передпокій до кімнати в протилежній частині будівлі, і там зупинилися. Навіть не кімната, а велика зала зі стелею вдвічі вищою за двері. Камін із необпаленої цегли. Це було видно у тих місцях, де відірвали і спалили дерев'яну поличку і раму. На підлозі перед вогнищем лежали матраци та постелі. «Тату!» – прошепотів хлопець. «Тс!» – сказав той. Попіл був холодний. На ньому стояли декілька почорнілих горщиків. Чоловік сів навпочепки, підняв один і понюхав. Постояв і визирнув у вікно. Сіра витоптана трава. Сірий сніг. Шнур, що проходив крізь вікно, був прив'язаний до мідного дзвіночка, закріпленого в грубому дерев'яному затискачі, прицвяхованому до карниза. Чоловік узяв хлопця за руку, і вони пройшли вузьким заднім коридором на кухню. Усюди купи сміття. Проіржавіла раковина. Запах цвілі і лайна. Пройшли далі до прилеглої кімнатки, схожої на комірку. На підлозі була ляда чи люк, замкнутий великим навісним замком із пресованих сталевих пластин. Чоловік зупинився, щоб роздивитися його. «Тату», – сказав хлопець, – «нам краще піти. Тату». Раз замкнули, значить, була причина.
Хлопець потягнув його за руку. Він ледь не плакав. «Тату», – благав він. «Нам потрібна їжа». «Тату, я не голодний, не голодний». Треба знайти лом або щось подібне. Крізь задні двері потрапили на двір. Хлопець досі чіплявся за батька. Чоловік запхнув револьвер за пояс і став, роздивляючись подвір'я. Цегляна стежка і покручені, схожі на дроти, залишки самшиту. Там же стояла зіперта на цегляні стовпи стара залізна борона, між поперечок якої хтось вклинив стоп'ятдесятилітровий чавунний казан, щоб витоплювати смалець. Під ним попіл від багаття і обвуглені оцупки. Неподалік візок із гумовими шинами. Він дивився на все це, але ніби не бачив. На протилежному боці двору стояли стара дерев'яна коптильня і сарай для інвентарю. Майже тягнучи за собою дитину, він перетнув подвір'я. Перебрав інструменти в бочці, яка стояла під дашком. Вибрав лопату з довгим держаком і зважив її в руці. «Ходімо», – сказав він. У будинку спробував обрубати деревину довкола скоби і, зрештою, увігнав лезо під неї та підважив. Засув проходив крізь усю ляду, тож та не піддалася. Він глибше увігнав лезо під край дощок, заклинив його там і вийняв запальничку. Потім став на кінець держака, підважив край люка. Нахилився і схопився за нього. «Тату!» – прошепотів хлопець. Він зупинився. «Слухай», – сказав він, – «припини. Ми вмираємо з голоду. Ти розумієш?» Потім підняв ляду, відкинув, і вона впала на підлогу. «Почекай тут», – сказав він. «Я піду з тобою». «Я думав, ти боїшся». «Боюся». «Гаразд, тоді не барися». Спускався грубими дерев'яними сходинками. Нахилив голову. Потім класнув запальничкою і, схилившись, поводив туди-сюди полум'ям у темряві, ніби поштиво вітаючись. Холод і вогкість. І просто безбожний сморід. Хлопець вчепився за його куртку. Чоловік освітив частину муру. Глиняна долівка. Темний від плям старий матрац. Він нахилився і спустився ще на одну сходинку, витягнувши руку із запальничкою. До дальньої стіни тулилися голі люди. Чоловіки та жінки, силкуючись сховатися і затуляючи руками обличчя.
Унизу на матраці лежав чоловік. Ноги відрізано до стегон. Кукси почорніли і обгоріли. Пахло жахливо. Боже, прошепотів він. Потім один за одним ті люди повернулися і закліпали очима на мізерне світло. Допоможіть нам, прошепотіли вони. О Боже! О Боже! Він повернувся і схопив хлопця. Швидко! Швидко! Випустив запальничку. Немає часу шукати. Він підштовхнув хлопця вгору сходинками. Допоможіть нам! Кликали вони. Швидко! Внизу біля сходів з'явилося бородате обличчя і закліпало. Будь ласка, попросив той чоловік. Будь ласка. Швидше, заради Бога, швидше! Він виштовхнув хлопця в люк, і син заорав носом у підлогу. Чоловік випростався, схопився за ляду, затріснув її. А потім повернувся, щоб схопити хлопця, але той уже підвівся і витанцьовував від переляку. Та боже ж мій, ходімо, прошипів чоловік. Однак хлопець вказував на вікно, і, глянувши туди, батько похолов від жаху. Полем до будинку наближалися чотири бородані і дві жінки. Він схопив хлопця за руку. Боже, біжи, біжи! Вони кинулися до вхідних дверей. І далі вниз по сходах. Пробігши половину під'їзної алеї, він потягнув хлопця в поле. Озирнувся. Їх частково затуляли залишки бирючини, але він знав, що вони мають хіба кілька хвилин. Добігли до краю поля, продерлися крізь сухе очеретиння на дорогу і, перетнувши її, заглибилися в ліс. Він ще міцніше стиснув зап'ясток сина. «Біжи!» – прошепотів він. «Треба бігти». Поглянув на будинок, але нічого не побачив. Якщо ті люди повернули на під'їзну алею, то могли бачити, як він із хлопцем біжить між деревами. Вирішальна мить. Вирішальна мить. Припав до землі і пригорнув до себе хлопця. Ц. Вони нас уб'ють, тату. Ц. Вони лежали на траві і попелі. Серця калатали. Він ось-ось зайдеться кашлем.
Затулив би рукою рота, але за одну міцно тримався хлопець, а в другій у нього був револьвер. Доводилося докладати зусиль, щоб придушити кашель і водночас прислуховуватися. Він розсунув листя підборіддям, силкуючись бодай щось побачити. «Не підводь голови», – прошепотів він. «Вони йдуть?» «Ні». Повільно проповзли листям у, як здавалося, низину. Він лежав, прислухаючись і прогортаючи хлопця. Чув, як розмовляють на дорозі. Жіночий голос. Потім почув кроки сухим листям. Він узяв хлопцеву руку і вклав у неї револьвер. «Бери», – прошепотів він. «Бери». Хлопець перелякався, обійняв його і пригорнув. Такий худенький. Не бійся. Якщо вони тебе знайдуть, доведеться це зробити. Розумієш? Ц. Не плакати. Чуєш? Ти знаєш, як це робити. Засунь до рота і спрямуй угору. Натискай швидко і сильно. Зрозумів? Не плач. Зрозумів? Здається. Ні, не так. Зрозумів? Так. Скажи, так, я зрозумів, тату. Так, я зрозумів, тату. Подивився на хлопця. У того були нажахані очі. Забрав зброю. Ні, ти не зрозумів, сказав він. Тату, я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. А де ти будеш? Усе добре. Я не знаю, що робити. Тс. Я тут. Я тебе не залишу. Обіцяєш? Так, обіцяю. Я збирався пробігтися, щоб спробувати відвести їх якомога далі. Але я тебе не залишу. Тату. Тс. Не підводься. Мені дуже страшно. Тс. Вони лежали, прислухаючись. А ти точно зможеш, коли час настане? Коли час настане, часу на це вже не буде. Тепер саме вчасно. Прокляни Бога і помри. А якщо револьвер не вистрелить? Має вистрелити. А якщо не вистрелить? Зможеш розтрощити каменем коханий череп? Чи живе в тобі істота, про яку ти нічого не знаєш? Це можливо?
Охопи його руками. Отак. Душа швидка. Притягни до себе, поцілуй. Хутко. Він чекав. Маленький нікельований револьвер у руці. Ось-ось закашляється. Зусиллям думки спробував придушити кашель. Дослухався, але нічого не чув. «Я тебе не залишу», – прошепотів він. «Я ніколи тебе не залишу, розумієш?» Лежав у листі, обіймаючи тремтливу дитину. Стискав револьвер. Довгі сутінки, а потім прийшла ніч. Холодна та беззоряна. Благословенна. Він уже майже вірив, що в них є шанс. Треба просто чекати, прошепотів він. Дуже холодно. Силкувався думати, але думки плуталися. Він дуже заслаб. Про побігти то лише балачки. Він не зможе бігти. Коли стало геть темно, він розстібнув лямки наплічника, витягнув ковдри, накрив ними хлопця, і невдовзі той уже спав. Уночі з дому долинали жахливі зойки. Чоловік намагався затуляти хлопцеві вуха, але згодом крики припинилися. Він лежав і прислухався. Біжучи до дороги крізь хащі очерету, він бачив ящик. Щось подібне на іграшковий дитячий будиночок. Усвідомив, що саме там вони і лежать, спостерігаючи за дорогою. Лежать і чекають, а потім смикають за мотузку. У домі лунає дзвіночок і з'являються їхні спільники. Він задрімав, але невдовзі прокинувся. Хтось наближається? Кроки в листі. Ні, просто вітер. Нічого. Він сів і поглянув у бік будинку, але в темряві нічого не побачив. Поторсав хлопця. «Вставай», – сказав він. «Треба йти». Хлопець не відповідав, але чоловік знав, що той прокинувся. Стягнув з нього ковдри та прив'язав їх до наплічника. «Ходімо», – прошепотів він. Ішли темним лісом. З-за попелястих хмар прозирав місяць, і дерева ледь-ледь виднілися. Чоловік з хлопцем похитувалися, як п'яні. «Тату, якщо вони нас знайдуть, то вб'ють». Тс. Досить розмов. Уб'ють, тату? Тс. Так, так, уб'ють.
Він не мав жодного уявлення, куди йти, і боявся, що вони покружляють і повернуться до того дому. Намагався пригадати, він про це знає, чи то лише вигадки, про те, куди повертають усі заблуди. Можливо, це залежить від півкуль твого мозку, чи від того, правша ти чи шульга. Зрештою, припинив про це міркувати. Хіба тут щось виправиш? Розум його зраджував. Повільно прокидалися фантоми, що спали ціле тисячоліття, аби це виправити. Хлопець ледве йшов. Просився на руки, затинався і белькотів. Чоловік таки взяв його на руки, і син миттєво заснув, поклавши голову йому на плече. Однак батько знав, що довго сина не пронесе. Чоловік прокинувся в лісовій темряві на купі листя, несамовито тремтячи. Сів і навпомацки пошукав хлопця. Поклав руку на його тонкі ребра. Теплі, рухаються. Серце б'ється. Коли він знову прокинувся, уже було досить світло. Відкинув ковдру, підвівся і ледве не впав. Відновивши рівновагу, спробував щось розгледіти в сірому лісі. Як далеко вони зайшли. Вийшов на узгір'я, сів навпочіпки і спостерігав, як починається новий день. Скупий світанок, холодний, неясний світ. Удалині, здавалося, чорнів голий сосняк. Безбарвний світ колючого дроту і траурних пов'язок. Він повернувся, розбудив хлопця і змусив того сісти. Син не міг підвести голову і постійно завалювався вперед. «Треба йти», – сказав він. «Треба йти».